Доброго дня, шановні хмельничани! Сьогодні 14 серпня 2025 рік. Асоціація громадських організацій з національно-патріотичного виховання в продовження рішення зборів, які відбулися 7 серпня, сьогодні ознайомить вас з виконанням тих рішень, які були прийняті на цих зборах. В першу чергу я обіцяв в своїй доповіді ознайомити вас з матеріалами, які лягли в основу знищення прекрасної структури Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Сьогодні ми покажемо вам документи, які лягли в основу знищення цього центру. До речі, всі ці документи були зібрані офіційним шляхом відповідно до закону про звернення громадян, закону України про доступ до публічної інформації. Крім того, другим питанням наше стояло про виготовлення банера нашої асоціації. Сьогодні, як бачите, я виступаю з вами на фоні банера, який свідчить про те, що асоціація живе, працює і буде працювати надалі. Зверніть увагу на зміст цього банера і написи, які козацькому роду нема переводу. Молоді хлопчики, дівчинка – це козаки сьогоднішні, завтрашні, які будуть захищати нашу Україну, які будуть виховані на почуттях національно-патріотичного духу. Ну, ще одне в рішенні ми записали про звернення до суду. На днях я порадився з юристами, і в зв'язку з тим, що досить великий термін збіг з періоду, коли було прийнято рішення сесії обласної ради про припинення діяльності Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, відповідно, суд таку позовну заяву не прийме. Тому нам прийдеться звертатися до депутатів, до активістів, які, можливо, повернуться до питання, щоб відкрити знову центр, еколого-натуралістичний центр учнівської молоді у нас на Хмельниччині, про який далі піде мова. Насамперед про центр. Центр працював досить активно протягом 70-річної своєї історії. Їх здобутки лягли в основу брошури цієї, яку вони випускали спільно з Академією педагогічних наук, спільно з нашим національним університетом. Мова йде про значні досягнення нас, наших хмельничан, в цьому напрямку. Ви ознайомитеся, коли будете переглядати фотографії, які ми викладемо під час ведення цього відео, які досягнення були зроблені, які відзнаки отримав наш еколого-натуралістичний центр до часу, коли в 2021 році був знищений рішенням сесії Хмельницької обласної ради. Це рішення демонструю вам, ви також подивитеся і прочитаєте його, побачите, яка мотивація цього рішення, наскільки вона законна. Послідуючі документи пояснять, що вона приймалася, рішення сесії приймалося з порушенням чинного законодавства. Яка передісторія? Спочатку була пояснювальна записка з боку директора департаменту освіти Олени Лушанюк, яка в цій записці, як я доповідав на зборах, обґрунтовує, причому посилаючись на відповідні статті Закону України про місцеве самоврядування, далека від істини, що ці статті дають право звертатися до органів влади, обласної влади, щоб припинити діяльність комунального закладу позашкільної освіти. Далі ця записка попадає, як я говорив, до обласної адміністрації. Голова адміністрації пан Сергій Амалій звертається до Віолети Лабазюк з просьбою про те, щоб припинити діяльність комунального закладу позашкільної освіти Хмельницький обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Далі ви подивитеся результати поіменного голосування наших депутатів Хмельницької обласної ради. Тут виділено, хто як голосував, хто з якої фракції, скільки фракцій голосували за знищення еколого-натуралістичного центру, скільки було проти. Прошу звернути увагу на прізвища тих, хто проголосував за знищення, для того, щоб у вас склалося враження, хто стояв персонально з депутатів за тим, щоб центр припинив своє існування, щоб дітей лишити такої важливої роботи, лишити навчального процесу, виховної діяльності, тому що, як я говорив, в цій брошурі про еколого-натуралістичний центр є окрема сторінка, яка говориться про національно-патріотичне виховання дітей за допомогою центру, коли вони працюють на цих ділянках. Про те, щоб не приймати таке рішення, звернулася до голови обласної ради Виконуючий обов'язки міністра освіти пані Віра Рогова. Оцей документ хоч погано читається, але я думаю, що якщо зупините відео, зможете цей документ почитати в деталях. До речі, хотів би нагадати, як вона тут <clears throat> ссилається. Крім того, дії Хмельницької обласної ради не узгоджуються з частиною 2 статті 9 Закону України про позашкільну освіту, якою визначено, що державна політика у сфері позашкільної освіти спрямована на збереження та розвиток комунальних позашкільних навчальних закладів без права їх перепрофілювання, перепідпорядкування, злиття, передачі приміщень, обладнання, техніки в оренду і суперечить пункту 572 плану пріоритетних дій уряду на 2021 рік, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 24.03.2021 року номер 276, яким визначено забезпечення доступності шкільної освіти як один з пріоритетів уряду. Тобто урядові постанови і закон проігноровані і депутатами, і керівниками нашої області. Подібне звернення, яке я говорив на зборах, направила і Національна академія педагогічних наук за підписом пана Кременя, бувший міністр освіти. Це люди, які педагогіці доки, і вони знають, який вплив на виховання молодого підростаючого покоління мала станція Центр учнівської молоді. З подібним зверненням звертався до пані Лабазюк, голова обласної профспілки працівників освіти і науки, пан Анатолій Яремюк. Дуже цікавий документ, який розписує необхідність залишити цей центр і не чіпати його. Однак на ці всі звернення людей від педагогіки, в вищих ешелонах влади нашої педагогічній освіті все було проігноровано. Виходячи з цих матеріалів, які в нас були, <clears throat> ми вирішили, наша Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню, звернутися до голови обласної ради пані Лабазюк і до голови міста Хмельницького пана Симчишина з просьбою про те, що вони нас прийняли і це питання обговорити під час зустрічі. Однак тривалий час нас не хотіли приймати. 20 травня зареєстрований документ в обласній раді про наше звернення. Почитаєте, з чим ми зверталися.
І таким самим документом ми зверталися до пана Семчишина, щоб також нас прийняв для обговорення питання про проблеми шкільної і позашкільної освіти у нас на Хмельниччині. Це документи були один датований 28 лютого, другий 20 травня 2025 року. До цього часу, як я говорив на зборах, нас не прийняли, нам відмовили. А ми мали обговорити заяви, з якими ми звернулися до Олександра Сергійовича і Віолетти Олександрівни. Я їх зачитував, ці заяви на зборах. Тепер ви можете подивитися, самі прочитати їх в цьому відео. В рішенні сесії обласної ради увага зверталася на те, як ефективно будуть використовувати при злитті цих двох структур кошти бюджетні. Але на самом ділі, коли ми підняли кошториси на 22 рік, коли не були об'єднані ці дві структури, центр по туризму і еколого-натуралістичний центр, виявляється, що на 25 рік по кошторису замість економії 400 тисяч гривень було додатково виділено на центр по туризму і краєзнавства, при тому, що він один працював, центру еколого-натуралістичного вже не існувало. Тож подивитеся ці цифри, самі зробите висновки. Причиною того, що центр учнівської молоді, еколого-натуралістичний центр учнівської молоді був знищений, була земля 2 гектари в центрі міста Хмельницького. Намагання органів місцевої влади цю землю під себе забрати через структуру центру по туризму, який ніякого відношення до землі не має, займається зовсім іншими питаннями, а тим паче, що на цій землі, крім дослідних ділянок, знаходився і дендропарк Юнаківський. Згідно <clears throat> чинного законодавства, на території, де є парки, забороняється проводити будь-які роботи чи перепрофільовувати його відповідно до закону про захист природно-заповідного фонду.
Так от, ми звернулися до Хмельницької, до Департаменту природних ресурсів та екології Хмельниччини. Вони нам відповідно дали відповідь. Цей документ також буде на фотографії у вас. Хмельницька обласна адміністрація, Департамент природних ресурсів. Подивитись, які цінні рослини під охороною знаходилися в цьому парку. Але коли на себе перейняли функції землі, будівель, як юридична особа на цій території, центр по туризму, охоронне зобов'язання перейшло на них. Я не знаю, <clears throat> як в минулому учитель біології, як їм, людям, які не причетні до землі, не мають ніякого відношення, вдасться зберегти парк, зберегти ті надбання, які центр екології, екологічний центр учнівської молоді добився за всі роки, коли він там знаходився і працював. І нам надано положення про дендрологічний парк місцевого значення Юннатівський. Щоб ви знали, що є такий документ, який забороняє будь-які дії на території цього парку, перепрофілювати його не зможуть. А от загубити центром, який не має відношення до землі, нема спеціалістів в цьому плані. І коли ми там були, один час зняли відео, побачили, яка захаращеність там парку, купи сміття на цій території знаходяться. І таким чином ми вважаємо, що нам потрібно в першу чергу зберегти парк і звертаємося до депутатів обласної ради, зокрема до команди «За майбутнє» депутатської, до команди Симчишина, про те, що вони переглянули свою позицію, так як це переглянула Верховна Рада щодо закону про НАБУ і САП. Нічого тут страшного немає, шапка Мономаха з голови не впаде, а для дітей, для майбутньої України ви зробите дуже важливу справу. Асоціація громадських організацій Хмельниччини національного патріотичного виховання, звертаючись до вас, просить про те, що ви здійснили цей крок. Ви будете тоді справжніми патріотами. Ви покажете на практиці, як ви турбуєтесь за майбутнє покоління в плані виховання національно-патріотичного духу в цих людей, які зможуть в перспективі Боронити нашу державу, тому що сусід наш нікуди не дінеться. Агресивний, злий, який поставив за своє завдання знищити Україну як державу, а українців як націю. Задумайтесь над цими словами, зробіть висновок. Дякую за увагу.